Ну що ж, друзі, привіт! З вами український Бакуган Ком'юніті. Сьогодні ми оглядаємо мою Пайрус колекцію на тринадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третього року. В мене була одна з дуже цікавих Пайрус колекцій, яка налічувала дуже багато драгоноїдів, японських ексклюзивів і інших цікавих бакуганів. Цю колекцію я продав орієнтовно рік назад. Відео про це я відзняв ще дуже давно, в грудні минулого року, тоді коли й продав. І в мене це відео є. До сих пір його не показував, я його змонтую і обов'язково покажу саме в грудні, а рівно як пройшов ще рік, я покажу це відео і впевнений, воно вам буде дуже цікаво, бо там є не менш цікаві бакугани, ніж ті, які я покажу сьогодні. Я думаю, ми можемо починати. Це вся Пайрус колекція, яка в мене є на даний момент. Всі бакугани в оригінальних стихіях. Ну, також буде один бонусний бакуган, який не появився тут. Я його обов'язково покажу. Він в оригінальній своїй стихії, але не в обичному, незвичайному окрасі. Тому, я думаю, це теж буде цікаво. Не буду вас затримувати, тому давайте почнемо. Перший бакуган — це Драгоноїд. Драго першого сезону, перший його вигляд. Бакуган, який в майбутньому отримає еволюцію Дельта Драгоноїд. Бакуган, який має шістсот джі. В розмірі бі два. шістсот джі він має у нас саме фігурка. Має код. Гарно працює, гарно відкривається. На майбутнє бажано замінити ось цю детальку. Я її зремонтував, тут зламався крючок, була досить неприємна ситуація, але нічого страшного, в принципі, отак випирає чуть-чуть голова, це не мішає ні відкриванню, ні закриванню, тобто бакуган легко працює, і виглядає він теж гарно, але на майбутнє я цю детальку заміню, щоб було прям більш плотніше, отак, хоча це настільки дрібниця, але нехай. Що ж, давайте привідкриємо цього бакугана і залишимо саме у відкритому вигляді. Цей бакуган колись е, я бажав дуже сильно в дитинстві, і зараз він у мене є. В дуже гарному окрасі, мені дуже він подобається. Теж ремонтував його, налаштовував. Кайф. Залишимо його десь отут, я думаю, отак. Перейдемо до наступного бакугану. Нехай наступним бакуганом у нас буде Пайрусаурус. Це бакуган, який теж йшов до Драго, тобто Ден грав ними. <clears throat> Ден Кузо, хто не в курсі, можливо, це, е, можливо, не в курсі, це напарник Драго. Е, також у нього в колоді був Пайрусаурус, це цей самий бакуган, який я вам зараз показую. Це він зараз у нас в розмірі бі два, п'ятсот сорок джі, заховалося тут за ручкою, він теж в кастомі, гарний бакуган. І я вже було можливість його взяти, я такий, блін, треба брати. Все-таки був Дена в колоді, тому як-ніяк треба його собі взяти. Залишимо, поставимо його сюди. Перейдемо до наступного бакуганчика. Це Пайрус Воїн. Бакуган, який був в колоді як Дена, так і Чан Лі. Бакуган Чан Лі тут теж присутній, уважні могли помітити. Давайте ми поправимо цього бакугана, чикс, і запускаємо.
Це у нас Пайрус Воїн, прекрасний, гарний Пайрус Бакуган п'ятсот сорок джі. Цей Бакуган у нас в повному кастомі, з повною деталізацією. Мені він дуже подобається. У мене він був і на продажі, ми виставляли його, був в стихії Даркус, в Саптері. І тут якось я подумав, блін, раз він в мене потрапляється на Пайрус, і я його все-таки вирішив, окей, я його візьму. І зразу закастив. Це прям Бакуган дуже гарний, такий як в аніме. Ось так легко він закривається, ну і відповідно і легко відкривається. Ось так от. Гарний Пайрус Бакуганчик. Поставимо його десь тут. І перейдемо до наступного Пайрус Бакугана. Нехай це буде вже Бакуган Чан Лі. Це у нас Пайрус Багатоликий. Бакуган другого сезону і першого теж. По більшій мірі це Бакуган першого сезону, можна сказати. Але в другому він теж з'являвся. Тому як ніяк. Якось так. Є код. Давайте перед тим, як ми його повністю відкриємо, ми його закостимо. От так от. Пайрус багатоликий. Е, ви можете побачити, щось з ним не так. А саме те, що в нього саме таке лице, як в аніме. А стандартна фігурка, яка випускається в нас вживу, саме цього Бакугана, не, так скажем, не показує зразу його лице, яке було в аніме. А знаєте чому? Тому що оце лице, яке ви бачите зараз, я відкрутив цю голову, прокастомив і перевернув саме тією стороною, яка була в аніме. І тому <laughs> зараз ви бачите його таким, яким він і повинен бути він в кастомі. Дуже гарний, дуже мені подобається. чотириста п'ятдесят джі, гарний бакуган. Давайте ми його привідкриємо вже з відкритими ніжками. Так. Клас. Гарний бакуган. Чан Лі теж мала, е, багато ли-, е, воїна. Ну, відповідно, в неї був багатоликий, вона користувалася ще деякими бакуганами Пайрусу, тому все ж таки цей бакуган був в колоді в кількох, і я його такі... Ну, не можна було збирати Пайрус колекцію бакуганів першого сезону без багатолику. Це один з антагоністів першого сезону, теж важливий персонаж, і все-таки я його, все-таки я його взяв в будь-якому разі. Фінальний наш бакуган сьогодні першого сезону. Це теж бакуган, по суті, другого сезону, але по більшій мірі він відіграв свою важливу роль, хоча цей бакуган, як ви вже могли зрозуміти, це у нас є Аполлонір, він відіграв важливу роль так само і в другому сезоні, тому що, а як забавно, Аполлонір дав свою енергію в другому сезоні Драго еволюціонував, і в першому сезоні він дав можливість Драго еволюціонувати. <laughs> Ну, теж дуже цікава ситуація виходить. Пайрус Аполлонір. Це не прозора версія, це саме такі, як в аніме, гарний, сочний сімсот джі, гарний бакуган. В тій колекції Пайруса, те відео, яке повинно буде вийти на YouTube в грудні, там в мене був теж такий бакуган, і в нього там було п'ятсот джі, рівно стільки, скільки було і в аніме. А в аніме в Аполлоніра було рівно п'ятсот джі. Ну, якось отак от, якось так от склалося, що <laughs> в мене тоді був саме Аполлонір з такою кількістю G, такою, як і в аніме.
Гарний бакуган, повністю промальований зсередини, зсередині, ззовні. Е, теж має код, не обов'язково, але він присутній, тому просто приємний бонусний хай. Гарний Пайрус Бакуган. Покладемо його збоку. І перейдемо до бакуганів другого сезону. Ой, я, мабуть, почну з Пайрус Бакугана, якого, який найбільш жаданий мною був другого сезону. Е, ні, це не Геліос, це саме цей Бакуган, це Pyrus Neo Vortex Dragonoid. Я думаю, всі цього Бакугана хотіли, коли перший раз побачили, як він прекрасно крутиться, як він гарно виглядає в другому сезоні, коли другий сезон тільки вийшов. Е, дістати його тоді в моєму глибокому дитинстві було важко, але тим не менш, е, цей Бакуган зараз в мене є, і я дуже щасливий. Він в повному кастомі, це шістсот п'ятдесят джі, дуже гарно виглядає, як бачите, цей Бакуган крутиться, відповідно він є Vortex. І дуже цікавий Бакуган. Мені він дуже подобається, він потім еволюціонував в наступну свою еволюцію Cross Drago. Ну а зараз ми оглядаємо саме Pyrus Neo Vortex Dragonoid. Вортексна версія, має центр рівноваги, теж промальовано. Так, фокусовка. Фокусується. Супер. Фокусовка. Що це за слово фокусовка? <laughs> Окей. Е, ну, якось так. Гарний бакуган, крутиться. Його прямий противник. Японський ексклюзив Бакуган, якого жадають будь-який колекціонер, який взагалі збирає бакуганів. Неважливо, яких стихій, тому що це Pyrus Helios ем ка два в кастомі, і в нього вигляд такий, як в аніме. Цього бакугана не можна не хотіти. <laughs> Дуже давно його теж хотів, зараз він до мене прийшов, я його як за кастому, так і відрегулював, там всі моменти, всі нюанси, які в процесі були. Ну, але це такі робочі моменти, і, ну, тим не менш, це є, і тут нічого не поробиш, але це нюанси, все. Головне, що в кінечному е, висновку, в кінечному результаті ми отримали такого гарного Helios ем ка два в кастомі, гарного Бакугана другого сезону, японський ексклюзив. Продається, по суті, взагалі в нього є версії зі всіма стихіями, якщо я не помиляюсь. Дві основні Pyrus версії — це Silver, тобто сірий, і така, як в аніме. Аніме колір, він коштує набагато дорожче, около триста доларів, це досить дорого, по суті. Але для людей, які бажають цього бакугана, я думаю, вони будуть готові за нього стільки відплатити. В мене не було можливості купити аніме кольорі, тому я купив в Сільвері, теж було не просто дістати. Все-таки цього бакугана я дістав і зразу закастомив, і, по суті, як зекономив гроші, так і отримав дуже прекрасного, гарного японського ексклюзиву, який зараз у мене є в колекції і красується. Це Helios ем ка два, це бакуган, який був до цього Viper Helios, отримав свою першу модифікацію, і це друга його модифікація. Після Геліоса ем ка два є ще одна його модифікація, в якій можна приєднувати обладунки, але тим не менш, е, ну, вона мені не дуже сильно подобається, вона трошки змінює форму крил, і вони вже не стоять так по діагоналі, а стоять рівненько, тому що або вони рівненько стоять, або вони лежачі. Тобто, ну, таке, нормально, але, ну, сама е, класна версія ем ка два, ну, між тими двома, між цією і тією, лишається стандартна ем ка два версія. Що ж, я обіцяв вам, що покажу вам бонусного бакугана, Пайрус бонусного бакугана, який для мене є дуже важливим, який є в спеціальному окрасі, це ось він. Це Viper Helios Pyrus Edition. Це бакуган, який отримав кастом. Це бакуган, який зі мною був від самого початку мого колекціонування, до того, як був створений U B K, до того, як я почав цікавитись взагалі бакуганами, мені дістався цей Viper Helios, який я тоді вважав, що він в Пайрусі, бо я ж не пам'ятав, я не дивився тоді аніме, мені просто почав збирати потихеньку бакуганів, і мені продали цього бакугана. Я подумав, що він Пайрус, мені не вказали, що це був аквасний, я його перекастомив в Пайрус, і цей бакуган зі мною подорожував горами, різноманітними місцями, і за кордоном був зі мною. І все-таки в один момент я його продав, за що дуже сильно шкодував, і через довгий проміжок часу, більше ніж півроку, я його викупив людини, навіть трішки дорожче, але тим не менше я повернув свого старого друга, це Viper Helios. <laughs> чотириста вісімдесят джі, дуже гарний бакуган, я його перекастомив, я його поправив всі нюанси, моменти, він такий старенький, класний, він мені дуже подобається, і кайф. Хотів зробити його більш таким потрьопаним, але не дуже сильно вийшло. Хотів особливо в крилах зробити, ніби крила такі подерті. Начебто вийшло, зробив спеціально не суперплавно, а більш рельєфно, щоб було видно, що це старий дракон, який потрьопаний, так скажемо, боями, життям. Я цим бакуганом як грав, так і тренувався. Зараз перед вами будуть куча різноманітних фотографій, він там навіть в інших трошки, в іншому трошки кастомі, в іншому трошки вигляді, але тим не менш, але тим не менш, він є. І тут під цим весь час ховалася стихія Пайрус, як не дивно. І ми ставимо нашого, так скажемо, основного персонажа на сьогодні, Геліоса Вайпера <clears throat> в спеціальному Pyrus Edition кастомі. Я саме так його і називаю. Ось такі карти. Тут у нас як і Аполлонір, так і перший Драго, Безсмертний Драго, Воїн є також, Нео Драгоноїд Максус у своєму костюмі, Роботаліан, так далі. Дельта Драгоноїд. Зараз тих бакуганів, які у нас сьогодні є, там ще вон Нео Драгоноїд, перший Драго, і вон Нео Драгоноїд ще один. Прекрасно. Такі от. А, і Лазермен, до речі, Лазермен в Пайрусі. Я не пам'ятаю, чи він був в Пайрусі, скоріше всього, ні, він з'являвся тільки в Даркусі і в Маски, якщо я не помиляюсь. Тому я його собі не залишав, але так, тим не менш, у мене є карта Лазермена Пайруса. <laughs> Ось таке було відео, надіюсь, воно вам сподобалось. Я сьогодні постарався показати вам мою Пайрус колекцію на даний момент. Вона не така велика, всі бакугани в кастомі, всі гарно працюють, всі мені подобаються, і я задоволений дуже цією колекцією. І можу сміло сказати, що вона мені більше подобається, ніж та колекція, яка була перед, перед нею. Хоча та колекція була більша, всі теж були в кастомах, сочні, класні бакугани. Чому ця більше подобається? Тому що це, так сказати, як ковток нового повітря. Тобто я по-іншому почав кастомити бакуганів, трошки по-іншому підійшов до цього. Ви зрозумієте і побачите в тому відео різницю між цим неодрагоноїдом і тим вортексним неодрагоноїдом, якого, якого кастому тоді. Там я навіть робив е, гострі лапки. Це теж дуже цікавий момент. Ви його обов'язково побачите, перегляньте і побачите різницю взагалі між тією колекцією і та, яка є у мене зараз. По факту це колекція, яка ще буде збільшуватись, тому в процесі я буду показувати поповнення, як я кастомлю, які бакуганів я ще в Пайрусі закастомлю і покажу вам. Ну а на даний момент це якось так. Все, не буду вас затримувати. Велике дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть ваші коментарі, чи як вам колекція, який бакуган сподобався вам найбільше, або якого бакуган ви взагалі хотіли би собі з цих. Не прощаюсь, тому що ми в інтернеті.